ШАХЕД влучив у багатоповерхівку.
Вибух стався близько 7 години ранку прямо на даху.
Покажемо наслідки чергової російської атаки на Миколаїв. Інклюзивне навчання в дитсадках.
Ми приділили особливу увагу у створенні інклюзивного середовища в нашому закладі.
Розкажемо, як дошкільні заклади освіти навчають дітей з особливими освітніми потребами. Кохайтеся чорнобриві та не з москалями.
Народ, який не знає своєї історії, не знає своєї класики, не має майбутнього.
У Миколаєві відбувся показ опери Миколи Аркаса «Катерина». Сьогодні понеділок, 1 грудня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня і головних подій в Миколаєві та області. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Вітаємо! Учора вдень ворог атакував Миколаїв шахедами. Об'єктом удару став сільськогосподарський склад. Там виникла пожежа площею 500 квадратних метрів. Її оперативно ліквідували миколаївські надзвичайники. Також повідомляється, що для обстеження території на предмет наявності у повітрі небезпечних хімічних сполук залучалося відділення групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту ДСНС Миколаївщини. За результатами обстеження небезпеки не виявлено. Внаслідок атаки було пошкоджено 9 вантажівок, 2 трактори, 2 легкових автомобілі, комбайн та вікна дачного будинку. На щастя, обійшлося без постраждалих. Крім цього, повідомляється, що окупанти вчора тричі атакували FPV-дронами Очаківську громаду та завдали артилерійського удару по Куцурубській громаді. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Сьогодні зранку російські окупанти знову атакували Миколаїв. Ударні дрони були спрямовані по цивільній інфраструктурі міста. Один із безпілотників впав на дах дев'ятиповерхового будинку. Як наслідок сталося займання. Детальніше про наслідки російської атаки дивіться у репортажі нашого кореспондента Олександра Матюшенка.
Зранку 1 грудня російські війська вчергове застосували ударні дрони «ШАХЕД» проти Миколаєва і його житлових кварталів. Як повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації, один із безпілотників впав на дах дев'ятиповерхового житлового будинку. Як наслідок, сталося займання ліфтової шахти. Екстрені та міські служби оперативно вирушили на місце прильоту.
Сьогодні вчергове Росія показала, наскільки вона агресор, наскільки вона безжальна до мирного населення. Сьогодні, на щастя, обійшлося без постраждалих. ШАХЕД впав на багатоповерховий будинок і, на щастя, бойова частина не розірвалася.
На місці працювали підрозділи ДСНС, волонтери Червоного Хреста України, правоохоронці, медики, аварійні бригади Миколаївобленерго та Миколаївгазу.
Додатково залучались групи піротехнічних робіт для обстеження території на предмет виявлення вибухонебезпечних залишків БПЛА. Для надання допомоги населенню залучались психологи ДСНС Миколаївщини. Загалом на місці працювали 30 співробітників та залучались 8 спецавтомобілів.
За даними Держслужби з надзвичайних ситуацій, площа горіння склала близько 20 квадратних метрів. Пожежу вдалося оперативно ліквідувати.
Дякую ДСНСникам та поліції, які вчасно зреагували. На даний час бойова частина вже прибрана з даху і зараз працює слідчо-оперативна група. Також на місце приїхали управління з надзвичайних ситуацій міської ради та адміністрації Інгульського району.
Окрім того, із постраждалого будинку та двох сусідніх, а також поруч розташованих дитсадка та ліцею було евакуйовано 240 людей, у тому числі 5 маломобільних осіб.
Були як люди, яких та спускали сидячи, так дуже багато було. Декілька людей потребували транспортування вниз на ношах. Також нами був розгорнут пункт надання допомоги. А вже після того, як загроза була ліквідована, ми знаходимося на місці, повернули маломобільних людей до своїх квартир, надали їм необхідну психологічну допомогу і знаходимося поруч. Наразі залучено та 4 екіпажа, загалом 12 людей.
На щастя, в результаті атаки ніхто не постраждав. Михайло – власник квартири, яка розташована якраз під місцем падіння шахеда. За словами чоловіка, лише дивом його дім не зазнав значних ушкоджень.
Вибух стався близько 7 години ранку прямо на даху, і я побачив у вікно, як дим повалив. Повалив дим, наказав жінці, дітям спускатися вниз, бо невідомо, що там буде далі. І з сусідом почали відчиняти двері на кришу, на дах, двері на дах, щоб локалізувати вогонь. Особливо житло не постраждало нічого, бо бойова частина не спрацювала.
В якому стані дах?
Дуже вигоріло рубероїд, дуже вигорів в певних місцях. Мабуть, ОСББ буде приймати рішення про ремонт.
А жителька сусіднього будинку, 84-річна Світлана, розповідає, що чула, як летить російський дрон і заходить на удар.
Зранку я вийшла на кухню в 6 часов утра. И где-то без четверти 7 начались такие, ну, по переулку начались такие звуки.
Вранці я вийшла на кухню о 6 годині ранку. І десь за чверть на сьому почалися такі звуки.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту! Ту-ту-ту-ту-ту-ту! Несколько раз.
Кілька разів.
Потом прекратилось.
Потім припинилося. Я почала у вікно виглядати.
Я начала в окно выглядывать. Снова начала вот эту очередь вот этих т-т-т-т.
Знову почалася черга ось цих звуків, і я закрила вікно.
Вот.
І пішла далі від вікна, коли чую гучний звук, і все.
И я закрыла окно и ушла дальше от окна. Когда слышу гулкий звук, гу, И все.
За словами літньої жінки, це не перший прильот в її мікрорайоні. Ще на початку повномасштабної війни тут вже ставалися російські обстріли.
Стекла вылетали.
Так, прильоти були у нас на початку війни, шибки вилітали.
У нас до сих пор на лоджии стекла вылетели.
У нас досі на лоджії їх немає.
У комнаты мы кое-как.
Біля кімнати якось міняли. Люди міняли свої вікна, а ми витягали з усіх вікон і поміняли.
Люди меняли окна, а мы вытягивали с всех окон и поменяли.
Ми перший рік виїхали, фанерою вікна позабивали і поїхали.
Вот так.
А потім приїхали і увесь час тут.
Нет, мы первый год выехали на год, когда вот окна это мы тоже часто бывает.
Теж часто буває, вже не витримують нерви.
Уже не выдерживают нервы.
Наразі триває ліквідація наслідків обстрілу. Зокрема, працівники Інгульської районної адміністрації оглядають прилеглу територію та фіксують завдані пошкодження.
Поспілкувалися з головою ОСББ, обмінялися контактами і в подальшому вже будемо відпрацьовувати з ДБК по пошкодженням, які отримав будинок. А це саме криша, приблизно 10 квадратів, ну і саме там вікна, ліфтова.
У місцевій владі наголосили, що вибухотехніки вилучили бойову частину дрону з даху, тож операцію завершено. На тепер місцеві жителі вже повернулися до своїх осель. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Херсонщина продовжує потерпати від російських обстрілів. Минулої ночі окупанти атакували корабельний район Херсону. Пошкоджено будинки та автомобілі. На щастя, постраждалих немає. А вже сьогодні зранку ворожий FPV-дрон вдарив по маршрутці комунального підприємства. Транспорт понівечений, люди не постраждали. Також близько 9:30 окупанти обстріляли Дніпровський район. Випадковий перехожий отримав тяжкі поранення. Ще один ранковий удар цього разу по Чорнобаївці пошкодив понад півсотні приватних будинків, дві багатоповерхівки та інфраструктуру. Троє людей отримали поранення середнього ступеня тяжкості. СБУ затримала у Запоріжжі агента ФСБ, який готував ліквідацію бійця елітного підрозділу десантно-штурмових військ. Підготовкою теракту займався завербований росіянами працівник місцевого медзакладу. Він здавав в оренду кімнату, в якій воїн проживав під час ротації, та планував встановити вибуховий пристрій біля вхідних дверей до оселі військового. Одночасно з виконанням основного завдання агент зливав ворогу геолокації діючих енергооб'єктів на території міста, які окупанти планували атакувати керованими авіабомбами. Наразі зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У Затоці знову зафіксовано забруднення узбережжя Чорного моря російським мазутом. Після тривалої перерви на березі було виявлено мазутоподібну речовину. Ймовірно, це наслідки витоків із танкерів типу «Волга-нефть», які зазнали аварії у грудні 2024 року у Керченській протоці. 28 листопада екоінспектори зафіксували темні мазутні розводи на піску. Забруднена ділянка простягається приблизно на 1 кілометр.
На щастя, акваторія моря чиста, забруднення локалізоване лише на пляжі. Відібрані зразки води та мазуту направлені на лабораторні дослідження. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також пишіть свої коментарі про новини, адже ваша думка важлива. Щоб бути в курсі новин, приєднуйтеся до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт trkmart.tv. Кабінет міністрів схвалив сьогодні програму «3000 кілометрів по Україні». Вона дає можливість безкоштовно пересуватися потягами Укрзалізниці в межах визначеного ліміту протягом року. Її основні умови – ліміт 3000 кілометрів на рік на особу, квитки та плацкарти безкоштовні. Програма проходитиме у два етапи до 23 грудня 2026 року. Перший етап – поїздки спецмаршрутами з районів можливих або активних бойових дій та окупованих територій. Другий етап – поступове розширення напрямків. Маршрути, поїзди та графіки визначає Укрзалізниця. У Миколаєві дошкільні заклади освіти активно впроваджують інклюзивне навчання. Там створюють умови, у яких діти з особливими освітніми потребами можуть навчатися разом з однолітками і отримувати необхідний супровід фахівців. Як це працює на практиці і що роблять у садочках, аби малюки почувалися комфортно, дізнавалася моя колега Катерина Рупташ. Тож усі подробиці дивіться далі.
Дошкільний період є критично важливим у розвитку дитини. До 6 років мозок розвивається найбільш інтенсивно, а знання про світ малюки засвоюють через гру та спілкування. Саме тому необхідно забезпечити кожній дитині якомога більш сприятливе середовище. Це завдання виконують дошкільні заклади, де діти, зокрема з особливими освітніми потребами, опановують ключові навички, необхідні для розвитку особистості.
Сім'ї, що виховують дитину з особливими освітніми потребами, потребують особливої підтримки в нашому суспільстві. Тому на рівні держави, в законі про дошкільну освіту, законодавчих документах визначені рекомендації та вимоги до створення інклюзивного середовища та організації інклюзивної форми навчання в закладі освіти, які відвідують діти з особливими освітніми потребами.
Так, завдяки впровадженню інклюзивного навчання тепер у Миколаєві дітки з особливими освітніми потребами мають змогу відвідувати дошкільні заклади на рівні з іншими. Однак для них створюються спеціальні умови, розповідає директорка одного з садочків Корабельного району Миколаєва Наталія Іванівна. У цьому закладі навчається 15 дітей з особливими освітніми потребами.
Наш заклад також відвідують такі дітки, і ми приділили особливу увагу у створенні інклюзивного середовища в нашому закладі. Перш за все, обладнали ресурсну кімнату для психоемоційного, психологічного розвантаження дітей з особливими освітніми потребами, яка багатофункціональна, розподілена на функціональні зони, має декілька осередків різноманітних, це осередок усамітнення, ігри з піском, дидактичні ігри для інтелектуального розвитку.
дітей і насищена різними освітніми ресурсами.
Також із дітками у спеціально обладнаних кімнатах працюють дефектологи та логопеди, а під час навчання допомагають асистенти вихователя та дитини. Також із вихованцями працюють практичні психологи.
Я займаюсь над емоційно-вольовою сферою. Дітки дуже-дуже стурбовані зараз, дуже розбалансовані, в них ще емоційна сфера не дорозвинена, тому бувають такі моменти, коли треба взяти дитинку і її або заспокоїти, або активізувати. Тому я привожу сюди, і ми з ними граємось. У нас є емоційний куточок, де ми розбираємо, складаємо, з'ясовуємо якісь ситуації, якісь картинки, пазли і вгадуємо, яка саме емоція зараз у них і у того героя, з яким ми зараз працюємо.
Галина Павлівна працює з дітьми вже понад 30 років, із них майже десятиліття з вихованцями, які мають особливі освітні потреби. Вона зізнається, цей досвід надзвичайно цінний і навчає багато нового не лише дітей, а й дорослих.
Це такий кладізь, пласт, ви знаєте, вони такі індивідуальні, кожен індивідуальний. Тільки треба на них більш підходу. Вони потребують більш уваги. Їх треба почути, побачити, зрозуміти, добрати. Тому така більш ретельна робота. Я не можу сказати, що вона і складна, бо вона така нам ще не дуже така от, ну, досконала, досвіду у нас мало. Але ж вона дуже цікава. Ми робимо кожен день відкриття разом з дітьми. І не тільки діти, але й ми, от, професіонали, теж робимо відкриття.
Тож мета інклюзивної освіти – дати дітям з особливими потребами рівний доступ до якісного навчання та допомогти їм успішно соціалізуватися. Крім того, тут створили особливе середовище, аби діти почувалися якомога більш комфортно.
Ресурсна кімната обладнана різноманітними осередками для того, щоб все ж таки проходив процес психоемоційного, психологічного розвантаження. І саме в цьому приміщенні у спеціалістів є можливість здійснювати індивідуальну роботу з дітьми під час навчального процесу. От, наприклад, осередок усамітнення, тут дітки можуть відпочивати, вони можуть відволіктись від будь-яких ситуацій. В руховому осередку у них є можливість все ж таки це психоемоційне розвантаження дитини. Ну а дидактичні ігри, дидактичні посібники допомагають в інтелектуальному розвитку особистості.
Тож цей садочок повністю підготовлений до роботи з дітьми, які мають особливі освітні потреби. Він оснащений всім необхідним для комфортного розвитку малечі, а поруч фахівці, які щиро прагнуть підтримати кожну дитину на її життєвому шляху. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Рости рибка велика й маленька. Екоінспекція Південно-Західного округу показала процес зариблення Дністровського лиману. Відповідно до порядку штучного розведення, вирощування та використання водних біоресурсів, 27 та 28 листопада до акваторії лиману було випущено 14 тонн молоді товстолоба, 11 тонн коропа та 3 тонни білого амура. Такі заходи сприяють збереженню та відновленню популяції риб, покращують екологічний стан водойми та підтримують біорізноманіття регіону. Миколаївським поціновувачам театрального мистецтва цими вихідними представили постановку опери Миколи Аркаса «Катерина». Її присвятили сторіччю від дня народження заслуженої працівниці культури України Ніни Западинської. Проєкт створили спільно Миколаївська обласна філармонія та Народна оперно-вокальна студія на чолі з Іваном Носиком. Тож усі подробиці далі у репортажі Олександри Долматович.
Любов, біль і сила у кожній ноті Катерини. До сторічного ювілею від дня народження заслуженої працівниці культури України Ніни Западинської у Миколаєві відбувся показ опери відомого композитора Миколи Аркаса. Ідейним натхненником та режисером-постановником став оперний співак Іван Носик.
Це моя давнішня була мрія Миколаїв поставити оперу Аркаса. Ви знаєте, мені багато казали, що може зараз не на часі робити таку сумну трагічну оперу, тому що в країні, де війна, потрібно щось таке веселе, знаєте. Але я вирішив, що іменно зараз потрібно поставити цю оперу і показати миколаївцям. Це наша класика. Як кажуть, народ, який не знає своєї історії, не знає своєї класики, не має майбутнього.
Постановка стала результатом великої спільної роботи Миколаївської обласної філармонії та Народної оперно-вокальної студії імені Ніни Западинської. До проєкту також долучилися спонсори та партнери, які допомогли втілити задум на професійному рівні.
У концерті приймають участь народний ансамбль народного танцю «Зорька», музиканти військового оркестру 46-ї окремої артилерійської бригади, генерал Хорунжий Олексія Алмазова, солісти студії, камерний оркестр Миколаївської обласної філармонії «Арс Нова» і дуже-дуже багато, багато ще артистів.
Проєкт спрямований на популяризацію оперного аматорського мистецтва в Миколаєві та вшанування пам'яті Ніни Западинської, оперної співачки та колишньої керівниці Народної оперно-вокальної студії. Глядачі занурилися в драматичну історію Катерини від щемкого болю та внутрішньої боротьби героїв до складних почуттів, які заклав Тарас Шевченко у свою поему.
Цей сюжет дуже актуальний на сьогодні. І саме тому, що цей сюжет такий невмирущий, кожен для себе в ньому знайде щось таке особливе для себе.
Я так само намагалась вкласти часточку свого серця, своєї душі, своїх переживань в цей образ. І дуже сподіваюся, що мені це вдалося.
Олександра Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Уже 14 мільйонів українців подали заявки на отримання тисячі гривень в рамках програми «Зимова підтримка». Про це повідомила сьогодні Юлія Свириденко. Більшість заявок оформили через Дію. Значна частина заявників звернулися до Укрпошти або вже внесені до соціального списку та отримають нарахування автоматично. Нагадаємо, подати заявку можна до 24 грудня. За словами прем'єр-міністерки, вже отримали кошти 3,5 мільйони людей. Найбільше перераховують на оплату комунальних послуг. Ті, хто подав заявку через Укрпошту, почнуть отримувати кошти, починаючи з 6 грудня. Новини спорту. 29 листопада у Києві відбувся чемпіонат України з фехтування серед кадетів. Вихованці Миколаївської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з цього виду спорту вибороли дві медалі. Олександр Лях став чемпіоном, а Євгенія Матвієнко здобула бронзову нагороду. Також минулого тижня на одного майстра спорту у нашому місті стало більше. Це почесне звання було присвоєне спортсменці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи з велоспорту Валерії Пономаренко. Вітаємо усю спільноту велоспорту з черговою відзнакою. Ну і баскетбольні новини. Друга команда Ніка-Баскету цими вихідними у спорткомплексі «Надія» приймала суперників з Хмельницького. На жаль, дублери Ніко, підсилені деякими гравцями із основної команди, нічого протиставити БК Хмельницький не змогли. Поразка 58-93. Другий матч між цими командами у неділю не відбувся через тривалу повітряну тривогу. Цей матч перенесено. Наостанок про погоду у вівторок, 2 грудня. Весь день у Миколаєві буде хмарно, без опадів, температура коливатиметься від 5 до 8 градусів. Вітер переважно західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме 89%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Ставте лайки та діліться цим відео з друзями, якщо дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої коментарі та думки щодо урядової програми «3000 кілометрів по Україні». Підписуйтесь на наш телеграм-канал, аби бути в курсі всіх новин. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.